Вночі так само е, були заатаковані цілі в місті Сочі і Адлер. Це територія Росії. Російське керівництво тамтешнього регіону підтверджує влучання в нафтобазу «Лукойл Югнафтопродукт». Місцеві пишуть, що уражений залізничний міст в ось цьому Адлері. Ну і супутники НАСА фіксують три потужні вогнища. Це пожежі в районі е, тих локацій, там де нафтобаза і залізничні склади.
Мгм.
Зрештою, наскільки я розумію, це не історія про ті летовища, це дещо інші об'єкти, та але в тих самих околицях.
Ми повертаємося, судячи з усього, до ураження російських е, об'єктів ен пе ка, нафтопереробного комплексу. Згадайте, будь ласка, що з квітня місяця орієнтовно Україна відмовилася від атак по цим об'єктам, хоча ще в березні там було під десяток нафтобаз уражено, а потім якось пороблено і затища. І не було до кінця зрозуміло, це що таке, домовленість України та Росії негласна, чи це дуже велике прохання від, не знаю, там, наших західних друзів, щоб не провокувати зростання цін на нафтопродукти та на сиру нафту. Але бачимо зараз, тадам, є влучання. І ви правильно кажете, супутник НАСА фіксує пожежу, і це добрий такий знак, який показує, що мало того, що влучили, то влучили ще в повні резервуари, і резервуари палають, і пожежа зафіксована. Подивимося, чи будуть додаткові потім удари, маю на увазі там завтра, післязавтра. Тоді це буде означати, що точно Україна вже стала знову на рейки ударів по російських ен пе зе, і подивимося, як це буде впливати на саму Російську Федерацію. До речі, буквально два слова, я розумію, це трішки офтоп, але все одно. Вчора в Російській Федерації в Держдумі висунули таку пропозицію, а давайте ми зробимо перерозподіл бюджетних коштів. Вони кажуть так, що нам потрібно позабирати гроші з не дуже ліквідних, як вони кажуть, статей видатків, освіта, наука, там, космос, цивільний, там, освоєння Марсу, там, розвиток території, і перерозподілити ці кошти на користь російського ве пе ка. Про яку суму йдеться річ? Мова. Орієнтовно, ну, в нормальних одиницях грошових, це двадцять п'ять з половиною мільярдів американських доларів вони намагаються зробити перерозподіл. Тому тут багато висновків можна робити, що грошей не вистачає, що ве пе ка з'їдає там в них останнє-останнє, і що змушення навіть не просто друкарські верстати включати, а саме ось забирати гроші, гроші з живої економіки.